Польща підсумовує головування в Європейському Союзі. З коротким звітом до журналістів вийшов міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Наша кореспондентка Інна Білак була на події. Інно, вітаю. Які головні здобутки Польщі під час піврічного головування країни в ЄС? І які цифри, факти озвучив Сікорський?
Ну, власне, почав свою промову глава ем зе ес Польщі Радослав Сікорський з того, що сказав, що головувати в Польщі, Польщі довелося, власне, у досить критичний і непростий час, зокрема і через агресію Росії проти України. Україну згадував у своєму звіті не один раз, сказавши, що це тільки невелика частина звіту, і вдалося, на його думку, досягти чимало, і в фокусі було, власне, забезпечення безпеки Європи, а відповідно і України. І за цей час, за підрахунками Урсули фон дер Ляєн, було прийнято тридцять сім законодавчих актів за головування Польщі у Раді, Раді ЄС, і вісімнадцять, про вісімнадцять було домовлено. Зокрема, було ухвалено два пакети санкцій, шістнадцятий і сімнадцятий проти Росії, і вісімнадцятий також текст і зміст його узгоджений, і це має бути гарний пакет санкцій, як сказав Радослав Сікорський. Однак наразі він заблокований Угорщиною, як сказав глава ем зе ес, але також знаємо, що Словаччина також його блокує. І крім того, своїми успіхами назвав Радослав Сікорський кілька ініціатив. Це, зокрема, це, зокрема, е, програма «Сейв», це кредитна програма на сто п'ятдесят мільйонів, сто п'ятдесят мільярдів євро на озброєння. І ще одна важлива програма – це програма «Едіт». Це ініціатива Європейської комісії, спрямована на підтримку промисловості, оборонних розробок і, власне, виробництва зброї, в рамках якої має бути шістдесят п'ять відсотків компонентів, компонентів європейського виробництва. Також ми запитали щодо вето Угорщини, щодо вступу України до ЄС, і ось що почули щодо, власне, позиції Кароля Навроцького щодо цього процесу.
President-elect Powiedział coś trochę innego.
Новообраний президент казав про те, що не вірить у безумовний вступ України до Є С, але немає такого поняття, як безумовний вступ будь-якої країни до Є С.
Powiedział, że nie wierzy w bezwarunkowe wejście Ukrainy do Unii Europejskiej, a ponieważ nie ma czegoś takiego jak bezwarunkowe wejście jakiegokolwiek kraju do Unii Europejskiej, to mamy nadzieję przekonać elekta, że rozszerzanie jest procesem, w którym kandydat musi pokazać, że ma zdolność i że przejmuje przed wejściem cały dorobek prawa europejskiego, że jest to proces.
Тому ми маємо надію, що переконаємо новообраного президента, що розширення є процесом, під час якого кандидат має показати, що має здібності, що перед вступом приймає європейське право, і це є принципово. Тому ми так розчаровані тим, що угорці блокують відкриття переговорів, бо власне тоді це можна було перевірити. Нічого не робиться автоматично. Є близько п'ятдесяти пунктів, в яких треба дійти згоди. Тому ніхто не може увійти до Є С по скороченій програмі.
Наразі вступ України до Є С блокує також Угорщина і Данія, яка вступає на посаду президента зараз, також продовжуватиме ініціативи Польщі, і про це вже сказав представник в Є С.
Дякую. Дякую, Інна Білак була на прямому зв'язку з нашою студією.